Пальне – це кров війни, пальне заради перемоги, своєчасне забезпечення військ пальним – запорука перемоги.
Справді, жоден танк, жоден пікап, жодна броньована машина, вона не поїде виконувати бойові завдання без однієї речі – без палива. Благодійний фонд «Твій крок» сьогодні приїхав до бази забезпечення Національної гвардії України паливно-мастильними матеріалами для того, щоб передати інструмент для ремонту техніки. Техніку, яка підвозить це паливо, потрібно вчасно обслуговувати. Саме для цього сьогодні благодійний фонд «Твій крок» передає ось таку кількість інструменту.
Needles collapse while atmospheres continue. Sprinkle that, winning like that.
Долучайтесь до зборів, зборів ще дуже багато, потреби військових дуже багато. Дякую вам велике за вашу допомогу.
The cosmic boss with prodigy, different astrology. My intellect's the power. With diesel.